Про любов і побут, буденне і наболіле, і зрештою про життя, яке воно є. Напередодні вихідних чернівчани мали змогу побачити моновиставу відомого актора Олексія Гнатковського, який поділився, про що ж таки мовчать чоловіки. Детальніше про захоплюючий виступ розповідаємо уже за мить. У Чернівцях відбулася комедійна моновистава «Про що мовчать чоловіки» або «Дикун Форевер». Головну і єдину роль виконав Олексій Гнатковський, який розкрив всі таємниці буття чоловіка та секрети стосунків чоловіків і жінок.
Це відомий провідний актор Франківського театру. Він себе зарекомендував як чудовий актор. Сьогодні у Чернівцях у Флора Клаб він з моновиставою «Про що мовчать чоловіки». Це така легка вистава комедійного характеру. Тому всі, хто будуть сьогодні на виставі, звичайно, отримують задоволення.
Автор п'єси – американський сімейний психолог Роб Беккер, який часто виступав як стендап-комік. На Бродвеї ім'я Беккера стало легендою, адже постановка «Про що мовчать чоловіки» увійшла в театральну книгу рекордів як найтриваліше шоу одного актора. Вперше виставу показали на Бродвеї у 1995 році, і відтоді вона залишається рекордсменом серед one-man-шоу.
Цей текст взяв приз Лоуренса Олів'є, тобто це найвищий приз такий в театральній галузі. І навіть в Нью-Йорку є вулиця, названа в честь цього шоу. Називається Caveman Street. В оригіналі назва називається Protecting the Caveman, на захист печерної людини. У нас в Україні називається «Про що мовчать чоловіки» або «Дикун Forever».
В Україні виставу грають у рамках фонду Олексія Гнатковського «Україна – мій дім», який з початку повномасштабного вторгнення вже зібрав та передав на потреби військових понад 10 мільйонів гривень, придбавши машини, дрони, тепловізори тощо. Артист стверджує, що в Україні тільки один єдиний фронт, і ми маємо всіляко допомагати бійцям, які зараз перебувають там, відстоюючи нашу свободу та незалежність.
Я постійно говорю, що у нас <laughs> немає культурного фронту, немає інформаційного фронту, у нас немає там фінансового фронту. У нас є один фронт на Сході, а ми решта тил. Ми тил. І ми маємо в тилу робити все, щоби дорівнювати цим хлопцям і дівчатам, які є на фронті.
Актор переконаний, що культура – це той нематеріальний скарб, за який ми воюємо. Відтак, такі заходи неабияк потрібні під час війни.
Культура – це то, що нас робить нами, себе самими. Це наша мова, це наша віра, це наш спосіб життя, це наша культура. Ми воюємо за це, щоб бути собою, а не бути кимось іншим, тим, яким нас хочуть нав'язати. От що таке культура. Нам хочуть нав'язати, що ми хтось інший, що ми раби, що ми малороси, що нас не мова, а суржик, чи діалект, чи наречіє, і що ми взагалі не народ, а ми якась група. А ми воюємо. Ми кажемо, що ми українці, що ми народ, що ми нація, окремі.
Далекі від тих кацапських, що ми маємо свою мову, свою віру, свою культуру, що ми маємо свої. І от такі заходи, культурні заходи, дуже важливі для нас.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.